Привіт, друже. Що ж, вітаю тебе. Мене звати Руслан, і сьогодні ми е, пройдемося по етапах роботи художника з освітлення в театрі. В першому відео хочу тобі розповісти про свій досвід входження в цю професію. Було це сім років тому. Працював я тоді просто монтувальником в Києві на сцені шість, і в один момент виявилося, що наш художник з освітлення мусить на прем'єру вистави їхати в Берлін. Е, і що ж, обирали, обирали, придумали, що це буду я, я не відмовився, погодився. І от мій перший урок, як і твій сьогодні перший, е, я згадую про нього з теплотою в серці, бо це була просто е, місце, в якому, до речі, ми будемо потім навчатися, але тоді там не було ремонту, нічого, це занедбана будівля. Е, приходить чувак і такий: а що ти ще, парень, знаєш про цю жизнь? Десь півтори години в мене був такий екстрений ввод в професію. Він показав мені, як працює пульт, пояснив, як працюють прилади. Я не скажу, що це норма, так швидко цьому вчитися, але все-таки він в Німеччину тоді поїхав, і я виставу прописував сам після цього курсу, <laughs> після цього уроку. Я там трошки поклацав, він показав мені велику червону кнопку «Стор», яку ми з тобою побачимо потім, коли зустрінемося вживу. От, і е, я почав творити. Що ж, перший день роботи, я приходжу, я все забув. <laughs> От. Ну, я пам'ятав, як виставляти прилади, забув цю червону кнопку «Стор», <laughs> От, як вона працює. В результаті виставляю прилади, записую на листочок, <laughs> стираю все, пишу наступну сцену, записую на листочок, ми нічого не проходимо, просто на листочку в мене такий прилад піднятий так, такий так, такий так. Закінчується репетиція, яка тривала зранку до ночі, і в ніч я лишаюся сам на сцені. В мене щось виходить, всю ніч я працюю, перед тим весь день пишу вперше, потім всю ніч пишу вперше. На наступний ранок я залишаюсь на роботі спати, приходять актори, режисер, я починаю щось показувати, а воно нічого не працює. Типу, в мене нервовий зрив, я йду, прошу п'ять хвилин паузи, відпочиваю, збираю мізки докупи, повертаюся і роблю це. Так от, це перше відео про те, що воно може виглядати складним, воно може бути складно, але справа в бажанні, потрібно просто йти, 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 потихеньку все вийде. Там, ну, іще важливо просто пробувати, старатися. Вистава вийшла, це була прем'єра вистави в Дикому театрі «Ла-ла Лайно». От, пройшла вона не дуже багато разів. Я колись повертався до того шоу, яке я прописав. Боже мій, це страшні речі, <laughs> таке робити не можна. Але тим не менш вона вийшла, глядач був задоволений. Я тоді впорався, отримавши перший нервовий зрив в своєму житті.
Що ж, давай далі вже поговоримо про світло. До наступного уроку.